Мир вашому дому, дорогі мої брати і сестри. Знаєте, я хочу почати нашу розмову не з високих матерій, а з тиші, з тієї самої нічної тиші, яка іноді кричить голосніше за будь-який будильник. Уявіть собі, третя година ночі, місто спить, а ви – ні. Ви дивитесь у темну стелю, і серце стискається від незрозумілого тягаря. Діти наче вже виросли, розлетілися, але душа за них болить ще більше, ніж коли вони були маленькими. Думки рояться, як осінні мухи. Як там син? Чому в доньки не складається родина? Чи не розплачуються вони за мої помилки? А може, це якийсь родовий негатив, про який так багато пишуть в інтернеті? Знайомо? Впевнений, що так. І що ми робимо в цей момент слабкості? Рука автоматично тягнеться до телефону. Ми відкриваємо новини, ми шукаємо відповіді у світі, який сам захлинається від болю. Ми читаємо про війни, катастрофи, скандали. Ми впускаємо в себе тонни інформаційного бруду, сподіваючись, що це заглушить тривогу. Але стає лише гірше. Душа, яка просила хліба, отримує камінь. А зовсім поруч, можливо, на полиці у вашій шафі, стоїть старенька книга «Псалтир». Книга, яку багато хто з вас має, але боїться відкривати. Чому? Бо десь колись ви почули дивну страшну фразу «Не читай Псалтир без особливого благословення, бо біси нападуть». Або ще гірше – почнеш читати за рід, накличеш на себе хвороби та скорботи. І ось стоїть ця книга життя, припадає пилом, поки ми в розпачі гортаємо стрічку новин. Друзі мої, погляньте на цей парадокс чесно. Ми не боїмося дивитися кримінальну хроніку перед сном, руйнуючи свою психіку жахами цього світу. Ми не боїмося годинами обговорювати плітки чи хвороби сусідів, впускаючи в серце осуд, але ми панічно боїмося взяти до рук збірку молитов, якій три тисячі років. Ми боїмося слів, якими молився сам Христос. Ми боїмося ліків, бо хтось сказав нам, що вони гіркі. Хіба це не абсурд? Скажу вам, цей страх – це не благочестя, це пастка. Це, власне, і є найбільша перемога тієї самої темної сторони, якої ви так боїтеся. Уявіть собі солдата на передовій, якому ворог через гучномовець кричить: «Не бери до рук зброю, вона надто важка, ти пораниш сам себе». Якщо солдат повірить і кине автомат, він стане легкою здобиччю. Те саме відбувається з нами. Вас переконали, що псалтир – це небезпечно, щоб обеззброїти вас, щоб у хвилину відчаю у вас не було чим захистити свій розум і свій рід. Сьогодні ми розірвемо це коло страху. Ми поговоримо про те, чому насправді біси, а точніше, сили розпачу та зневіри, так бояться цієї книги.
Ми розберемося, як читання псалмів працює не тільки духовно, але й на рівні вашої фізіології, заспокоюючи змучений стресом мозок. І головне, ви зрозумієте, чому саме зараз, у ці непрості часи, Псалтир потрібен вашій родині, як повітря. Давайте подивимося в очі цим страхам. Що стоїть між вами та цією книгою? Перший і найпоширеніший міф – це небезпека. Вам кажуть: не читай Псалтир без особливого благословення, бо накличеш біду, біси почнуть мститися, і людина завмирає. Але, друзі мої, уявіть собі лікаря, який каже вам: в жодному разі не пийте чисту джерельну воду і не дихайте свіжим повітрям без мого письмового рецепта. Ваш організм цього не витримає. Звучить як нісенітниця, правда? Псалтир – це духовний хліб, це вода, це повітря, це не зброя для, а їжа для вашої втомленої душі. Йдемо далі. Другий страх – це книга для мертвих. Багато хто думає, що Псалтир читають тільки над небіжчиками або ченці у закритих келіях. Мовляв, для нас, простих людей, це занадто високо. Погляньте на автора. Хіба цар Давид був ченцем? Ні. Він був воїном, правителем, пристрасним чоловіком і, що нам особливо близько, батьком, який мав величезні трагічні проблеми з дітьми. Згадайте його сина Авесалома, який пішов війною на батька. Давид знав, що таке зрада найрідніших, що таке страх за життя дитини, що таке власний гріх і гірке покаяння. Псалтир – це не рожеве православ'я, де всі посміхаються. Це книга реального, іноді жорсткого життя. Там є все – від крику «Боже, чому ти мене покинув?» до радості хваліти Господа. Це ідеальна психотерапія. Ви легалізуєте свої емоції перед Богом, ви не ховаєте свій біль, а виливаєте його. І саме це зцілює. І третій капкан, у який ми часто потрапляємо, це магія. Ми часто чуємо, треба вичитати сорок кафізм, щоб зняти родове прокляття. Ми підходимо до псалтиря як до заклинання. Я тобі, Боже, текст, а ти мені здоров'я онуків. Рідні мої, Бог – це не автомат з газованою водою. Кинув монету молитву і чекаєш, поки випаде благодать. Це так не працює. Механічне вичитування перетворює живу віру на магію, а це вже гріх. Сила псалтиря не в буквах. Сила в тому, що він змінює вас, не обставини навколо, а саме вас. Коли ви читаєте псалми, ваше серце стає м'якшим, світлішим, спокійнішим. А коли змінюється ваше серце, змінюється атмосфера у вашому домі. Біси тікають не від тексту, а від того світла смирення, яке запалюється у вас всередині. Ви не чистите рід, як килим пилососом. Ви своєю любов'ю і молитвою стаєте живим щитом для своїх дітей. Ви стаєте тим стовпом, на якому тримається мир у родині. Тож як почати, щоб не перегоріти? Як зробити цю книгу частиною свого життя вже сьогодні ввечері? Про це далі. Тож, друзі мої, як нам ввести цю духовну зброю в дію, не поранивши себе? Перше і найголовніше правило – почніть з малого. Благаю вас, не беріть на себе непосильних подвигів, не намагайтеся вичитувати цілу кафізму щодня, якщо ви валитесь з ніг від утоми. Знаєте, що станеться? Ви почнете дратуватися на дітей, на чоловіка, на кота, аби тільки встигнути виконати норму. Богові не потрібна ваша норма, йому потрібне ваше серце. Краще прочитайте один псалом, але повільно, зі сльозами на очах, з повним зануренням у кожне слово, ніж пробурмотіти двадцять сторінок на автоматі, думаючи про немитий посуд. Одна щира фраза варта більше за тисячу пустих звуків. Друге, читайте вголос, не про себе, а хоча б пошепки. Чому це важливо? Тут працює навіть наша фізіологія. Розмірений ритм псалмів, коли ви їх промовляєте, заспокоює ваше дихання і нервову систему. Ви буквально фізично вібруєте в унісон зі спокоєм. Це стародавній метод вгамувати тривогу, який працював за тисячі років до появи пігулок. Третє, майте свій духовний аптечку. Коли страшно за майбутнє, відкривайте дев'яностий псалом, хто живе під охороною Всевишнього. Коли на душі темно і ви не знаєте, куди йти, читайте двадцять шостий. Господь – світло моє і спасіння моє. А коли совісно і важко від власних помилок, немає нічого кращого за п'ятдесятий псалом. Це ліки прямої дії. І найважливіше – молитва за рід. Псалтир розділений на маленькі частини, глави. Це ті моменти, коли ми зупиняємося. Ось саме тут, у цих паузах, називайте імена своїх дітей, онуків, чоловіка. Це найкращий час, коли небо відкрите для прохання про їхню долю. Не просто читайте текст, а вплітайте в нього життя своєї родини. Чому ж все-таки біси бояться цієї книги? Не через літери і не через папір. Вони бояться того стану, в який входить людина, що молиться. Вони бояться вашого спокою, вони бояться вашої довіри до Бога. Коли ви берете псалтир, ви перестаєте бути переляканою жертвою обставин. Ви витираєте сльози, випрямляєте спину і стаєте воїном духу. А воїна вже не можна залякати. Дорогі мої, Бог дав нам цю книгу не для того, щоб ми тремтіли перед нею. Він дав її, щоб у найтемнішу ніч, коли здається, що виходу немає, у нас в руках був ліхтар. Псалтир – це рука Бога, простягнута вам крізь тисячоліття. Просто візьміть її, не бійтеся. А наостанок у мене до вас прохання. Напишіть у коментарях, який псалом допомагає саме вам у скрутну хвилину. Поділіться своїм досвідом. Можливо, саме ваша порада стане для когось тією рятівною соломинкою, якої людина шукає прямо сьогодні. Бережіть себе, Читайте Псалтир, і нехай Господь береже ваш рід.